Привіт, синьо-білі вболівальники! Після сорока двох безпрограшних ігор в українській прем'єр-лізі наше київське «Динамо» зазнало своєї першої поразки і від свого найбільшого суперника – донецького «Шахтаря». Але увагу привернуло післяматчеве інтерв'ю Олександра Шовковського. Він відверто розповів про гру команди, суддівство та навіть про поточний стан українського футболу. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до сьогоднішніх новин. Після матчу у Львові Шовковський почав з того, що дербі було напруженим та емоційним, обидві команди виклалися на полі наповну. Але він також дав зрозуміти, що не всім задоволений. Були моменти, якими я був незадоволений, як у діях нашої команди, так і в суддівстві. Це вже друга гра поспіль, коли вони не призначили чистий пенальті на нашу користь. Це сталося проти Зорі, а тепер знову проти Шахтаря. Тренер також звернув увагу на важливість сьогоднішнього дербі та був прямолінійним. Справжня атмосфера дербі повернеться лише тоді, коли стадіони знову будуть повні, коли наші вболівальники зможуть турбуватися лише про те, що відбувається на полі, а не про війну, з якою стикається країна. Ми вдячні нашим уболівальникам за те, що вони дозволили нам сьогодні грати у футбол. Нарешті, Шовковського запитали про молодого Михавка, якого використовували на позиції лівого захисника, і він волів нікого не виділяти. Я не хочу оцінювати гравців окремо. Ми тестуємо різні варіанти, і один з них – це гра Михавка на лівому фланзі. Навіть з поразкою «Динамо» міцно залишається на вершині турнірної таблиці, і зараз основна увага зосереджена на швидкому відновленні та демонстрації сили в наступних раундах. А ви, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте про гру команди та заяви Шовковського? Прокоментуйте нижче і, звичайно ж, підпишіться на канал, щоб бути в курсі всього, що відбувається з нашим «Динамо Київ».